Вітаю вас в ефірі. Програма «Історія успіху з кадриками» та я, її ведуча Ірина Веньгрін-Климович. Сьогодні у нас в гостях особлива дівчинка. Чому особлива? Тому що знаю її дуже раннього дитинства. Пам'ятаю, досить невпевненою, маленькою особистістю, яка вже тоді знала, чого вона хоче, і йшла до своєї мети. Як вона досягала свого успіху, про це ми розкажемо вам упродовж програми. Сьогодні героїнею програми стала Діана Горбяк, співачка та телеведуча. Звісно, також вона себе пробувала у ролі акторки. Про це та інше ми зараз будемо вам розповідати та й будемо самі згадувати, як це було, Діано, правда ж?
Вітаю тебе, Іра, вітаю телеглядачів. Давай спробуємо все згадати.
Знаєш, пам'ятаю цей день, це було у Стрийському парку, так як зараз у нас був офіс у цьому парку. Я сиджу на роботі, до мене приходить моя помічниця і каже, до нас телефонували дуже цікаві люди, вони вже навіть пробують щось співати. Дві дівчинки, одна маленька, друга старша, і вони сьогодні би хотіли до тебе прийти познайомитись. Я кажу, сонце, ну я сьогодні не маю часу, аж ніяк, ну давай передомовся. Добре, передомовилась, на другий день вона каже, ну я вже ж передомовилася. Я кажу, ну у нас теж сьогодні немає часу, ну вони вже їдуть, вони в дорозі, вони не зі Львова, везуть з собою диск. Я кажу, добре, давай тоді дочекаємось. І я пам'ятаю, що це було досить вже під вечір. І ми з вами зустрілись, ти прийшла своєю мамусею, своєю сестричкою. І ми почали спілкуватися про ваші мрії, про наші плани. І вони зразу були такі, я пам'ятаю, і це будемо робити, і це будемо робити, і будемо працювати багато над чим. Що навіть одну секунду я подумала, не думаю, що вони справляться. І не дуже сильно з першого разу повірила. І з цього часу я зрозуміла одне: коли я так думаю, стається все навпаки, так як сталося з тобою. Розкажи, як тебе доля привела у кадрики.
Іра, це було дуже-дуже давно. Я пам'ятаю, коли ми з моїми батьками гуляли по центрі на День Незалежності, і побачила я, що роздають якісь цікаві кольорові рекламки. Мені вони дуже сподобались, і я взяла одну, положила мамі. Кажу, мама, держи, вдома я візьму, подивлюся. Пройшло десь два тижні, і я про неї забула, але тут згадала, і якраз мама чистила свою сумку, хотіла все викидати. А я кажу, ні, мама, дай мені цю рекламку, вона мені дуже сподобалась, давай зателефонуємо. Я там подивилась картинки, мама мені прочитала, бо тоді я ще дуже не вміла читати. І ми зателефонували, прийшли, і це було дуже мені сподобалось.
І розпочалася твоя творча кар'єра з танцювального колективу «Кадренята». Ти почала ходити на танці, ви там створювали різні постановки, гарні такі костюмчики. І згодом, після танцювального колективу, у тебе з'явилась перша твоя пісня.
«Сніговик». І я знаю, що ти її виконувала на новорічному вогнику. Це був дві тисячі одинадцятий рік. Давай зараз подивимося, як це було.
Стежинка за стежинкою вели нас просто в ліс, там, де намети, мов великі кручі. Та раптом бачу із намету ніс. Стирчить великий, довгий і блискучий.
Розкажи про свою першу роботу, яка тебе вразила і з якої почалася така твоя вже серйозна зіркова робота.
Це був кліп на гімн «Кадрики», «Кадрики, кадрики», телецентр «Кадрики».
Справжня фабрика зірок, український телешок. Насправді це була твоя перша робота. Ти була там не одна. Це було, у нас там дуже багато людей. Я пам'ятаю, ми знімали на великій площадці, на Південному, в таких гарних костюмах. І зрештою цю пісню можна почути кожен раз, коли заходиш на наш сайт три дабі кадрики крапка ком.
Ось майбутні театрали вираз новий ще читали.
Це потрібно і артистам, і ведучим, журналістам.
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.
Досить цікавою постановкою, роботою була пісня «Євро дві тисячі дванадцять», які виконували наші вихованці, в тому числі Діана Горбяк. Тоді у Львові було дуже весело, тому що Євро проходило у нашому місті також, і, власне, ми взяли у ньому участь. Діаночка, пам'ятаєш, де це було і як?
Я пам'ятаю, як ми шили костюми, писали авторську пісню і демонстрували це все в оперному театрі.
Евро, двадцять сонця дванадцять, евро, весела земля, евро, двадцять сонця дванадцять, евро запало серця.
А потім було прекрасне літо, і в тебе була авторська пісня «Рибка золота», і ми поїхали її знімати на море. Е, власне, нас запросив твій тато і каже, в моєї дитини має бути кліп на морі. І ми зшили дуже гарний костюм. І, знаєш, я запам'ятала це назавжди, як ми тебе посадили на камінь, і там були медузи, а ти дуже боялася цих речей, і твій тато їх відганяв. Які найяскравіші моменти у тебе залишилися від зйомки кліпу?
Я пам'ятаю зйомки дельфінарії, як я боялася води, дельфінів, а ви мене запхали, щоб я з ними плавала. І після цього я дуже сильно подружилась з дельфінами, вони були дуже дружелюбними, добрими. І <laughs> я перестала боятися, звісно.
Я рибка золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти Вірю в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою.
А ще я пам'ятаю мюзикл «Кадрики Каламбур» за участю вісімдесяти дітей. І ти там грала роль дюймовочки. Я знаю, що твоя мама дуже сильно переживала. Вона казала, що ти не справишся з емоціями і у тебе не вийде. Пам'ятаєш цей день, коли ти все ж таки виступила на великій сцені?
Я була дуже маленька, і ця роль якраз була для мене, підходила, тому що я була дуже худенька і було багато глядачів, я дуже боялась вийти на сцену, щоб показати себе, і тим більше, що співати, і роль з хлопчиком був.
А він був ще менший за тебе і ще більше переживав, і ти організувалася і ще йому допомогла. Це був твій насправді дебют. А ми зараз згадаємо ще два мюзикла, в яких ти брала участь. Це був мюзикл «На Різдво до Львова», а також реальна історія Попелюшки. Попрошу зараз подати до екрану тих дві відеороботи.
Дон ділі до, молода країна, дон ділі до, вже співа дівчина, дон ділі до, новорічний вечір, дон ділі до.
Якщо я не помиляюся, триста вісімдесят п'ять сходинок було нами подолано. І це не так був твій страх, як знову ж твоєї мами, яка тебе ніколи не відпускає ні на одну хвилину. І каже, от Діані страшно, я буду з нею. І цей страх переселявся тобі. І завдяки твоїм зусиллям, шаленій праці нашій з тобою разом, нашого колективу, тебе, твоєї сім'ї, ти стала міс Львова дві тисячі п'ятнадцять. Розкажеш нам, як це відбулося?
Коли мені запропонували взяти участь у Міс Львова, для мене це було дуже неочікувано, тому що я бачила себе співачкою, але коли я перемогла, то цей конкурс мені довів, що не потрібно боятися і йти вперед.
Міні-міс Львова дві тисячі п'ятнадцять Діана Горбяк. Потрібно кожен раз, Діанка, доводити собі, що ти вартий кращого, і пам'ятаю, як я тебе переконувала, і тішуся з того, що переконала, тому що це ще одна твоя перемога, яка в житті тобі ніколи не завадить. Окрім того, що ти є учасником, лауреатом, переможцем багатьох фестивалів пісенних, але ще є телевізійні фестивалі, тому що в тебе є величезний шмат роботи на телебаченні, про яку не треба забувати і про яку треба пам'ятати. І я, давай згадаємо про першу твою зйомку «Країна Мультляндія».
Мультляндію я знімала з Анастасією Хом'як. Це були дуже вимучені і довгі п'ять-шість годин зйомок.
А зараз, як ми повеселилися, можна і складніші вправи зробити. Давай спробуємо. Гарна вправа – це біг на місці. Я дуже люблю бігати. Тоді вперед.
А ще я пам'ятаю редактора, тоді ще редактора, а зараз це головний редактор програми «Кадрики» Лесю Голяк. Це була її перша робота. І я зразу кажу, от у нас є дві дівчинки, у нас є така програма «Країна Мультляндія», будеш записувати. Дівчатка дуже талановиті, і в них все гарно виходить. Я пам'ятаю, коли Леся прийшла зі зйомок і каже, напевно, я не можу працювати, я, напевно, з цим не справляюся, тому що ви казали, що вони такі талановиті, а п'ять-шість годин – це, напевно, я винувата. Я кажу, ні, Лесю, це, це твій хресний бій <laughs> з дітьми, все буде нормально, і ти випрацюєшся, і вони випрацюються, вони тільки починають. І ти знаєш, я не жалкую те, що ми продовжували, і згодом у тебе з'явилася твоя власна рубрика «Ангелят».
Привітики усім, з вами я, Діана Горбяк, та програма «Ангелятко». <laughs>
Програма «Ангелятко» була для мене більш цікавішою, тому що я дізнавалася про значення імен, про характери дітей, і дійсно імена мають велике значення.
До речі, ім'я Діана означає «божественна», і досить часто воно зустрічається в актрис, співачок і принцес. Ви знаєте, Діана теж себе вже спробувала у ролі принцеси, бо зіграла роль у мюзиклі «Реальна історія Попелюшки», де була принцесою, яка добивалася серця принца. Давай згадаємо, як це було. Пісня «Любов рятує світ».
За кроком крок ми робимо в житті, пройде печалі, стали світ милішим. Так прагнемо любити і в доброті прожити дні.
Ця робота мені запам'яталась тим, що було дуже холодно і не так легко знімати кліп.
Крізь терни до зірок, і знову тебе випробовували черговий раз тим, що було насправді холодно, але пісня дуже тобі личила, вона насправді тобі підходила. Це також пісня авторська, її написала для Руслана Пелеха, колись він був ще маленький, співав у кадриках і, власне, співав цю пісню, і ми зняли йому відеокліп, а ти її переспівала у мюзиклі. І дуже приємно, що пісня має історію, пісня має життя і хороших виконавців. І ми тепер можемо сказати, що е, ти маленька співачка, і я собі хочу зараз пригадати все ж таки нашу найбільшу роботу, яка мені дуже сильно подобається. Е, це кліп на пісню «Тато, повернись».
Татко, повертайся скоріше додому, я змию з очей твої втому і стану Чимніше за всіх, лиш чути твій голос і сміх, татко.
Я теж сумнівалася, чи ця пісня моя. Дякую, що мене переконала. І ми записали цей кліп. Я знаю, що ця робота є важлива для багатьох діток.
Насправді це так, і дякую тобі за прекрасні емоції, які були у цьому кліпі. Ем, Була у нас була гарна ідея, хороша команда. Е, Кліп не зовсім є позитивним, але і такі речі потрібні у нашому житті, тому що не всіх дитинство є щасливим. Але ми бажаємо усім щастя, успіху, щоб їхні мрії здійснювалися, щоб вони йшли до своєї мети, незважаючи ні на що. Ні на що це мається на увазі труднощі, а такі риси, як любов, працелюбність, терпіння, а також вміння вдосконалюватись, повинно бути у кожного, то у кожної людини, яка хоче досягти слави. Разом з нами, з кадриками, і дякую тобі, Діана Горбяк, за те, що ти є нашою вихованицею впродовж багатьох років, і ми маємо можливість дивитися, як ти розвиваєшся, як ти розквітаєш, як досягаєш своїх успіхів. Сьогодні перше інтерв'ю я записала з тобою, а я знаю, що у твоєму житті ще буде безліч інтерв'ю, і тобі буде покорятися не одна сцена.
Дякую вам за чудову програму, за приємні спогади. Я вас люблю.